Вчора вранці, двадцять сьомого лютого, у селищі Водянське Добропільської громади сталася пожежа, внаслідок якої загинула літня жінка.
О сьомій п'ятнадцять було виїзд підрозділу до ес ем те Водяне, вулиця Паркова. По прибуттю за зовнішніми ознаками встановлено, що пожежа виникла всередині будинку на площі вісім квадратних метрів. Під час розвідки було знайдено в кімнаті на підлозі без ознаків життя хазяйку помешкання тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року народження.
Рятувальники вгамовували пожежу понад дві години.
Локалізація пожежі відбулася в вісім двадцять дев'ять, ліквідація в дев'ять тридцять вісім. Пошкоджено перекриття на площі вісім квадратних метрів, речі колишнього використання та меблі. Причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення.
Остаточні наслідки пожежі наразі встановлюються.